Намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Сьогодні попрацюємо над силою нашого пресу. Почнемо це заняття. Стоячи на чотири точки опори, долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Прослідкуйте, щоб ваші долоні були розширені в пальцях, розведені і щільно притиснуті. Прогинаючись за маківкою тазом вверх, робимо вдих. І з видихом округлюємось, підтягуючи підборіддя до грудної клітини. І ще ми підтягуємо наш живіт, активізуємо прес. І продовжуємо разом з диханням через ніс прогнутися вдих, округлитися, активізуючи прес видих. Вдих. Округлитися, підтягнути живіт, видих. Ще один. Два. Три. З видихом округлюємось, добре підтягуємо живіт, підборіддя до грудної клітини, відштовхуємось долонями, збільшуємо відстань поміж лопаток, дихаємо. Один, два, три. Випрямляємо спину, переводимо стопи на пальці, вдих. І з видихом ми відриваємо лише коліна буквально на декілька сантиметрів, активізуючи кор. Знову повертаємо коліна на підлогу, вдих. І відриваємо видих. Прес активний. Повертаємо ноги, вдих. Відриваємо видих. Ще три рази. Один, два, три. Чудово, повертаємось, виводимо праву руку вперед, ліву ногу назад, витягуємось в протилежні сторони, вдих. І з видихом округлюємось, підтягуючи коліно до ліктя. Один, два, вдих, коліно лікоть, видих, три, чотири. Робимо це без ривків. П'ять. Змінюємо сторону, права долонь внизу. Виводимо ліву руку вперед, праву ногу назад, вдих. І видих, підтягуємо коліно до ліктя. Прямо робимо зусилля, активізуючи кор. Ми маємо завжди утримувати зв'язок мозку із м'язами і робити не просто ривками, а повільно включаючи м'язи. Ще три рази.
З видихом підтягуємо коліно до ліктя. Два. Вдих. І останній раз. Три. Чудово, опускаємо долоні. Виводимо праву руку, ліву ногу. Залишаємось, тримаємо в статиці, витягуємось в протилежні сторони. Один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємось, змінюємо сторону. Ліва рука, права нога, витягуємось. Один. Живіт підтягнутий. Два, три, чотири і п'ять. З видихом опускаємо. Невеличкий прогин, вдих. Округлитися, видих. Стопи на пальцях, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо, відштовхуємось долонями. Один. Тягнемось п'ятами в підлогу. Два. Підборіддя до грудної клітини. Три. Чотири. П'ять. Погляд поміж долоней, підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, планка і залишаємось, тримаємо долоні під плечима, увесь корпус паралельно підлозі і тягнемось п'ятами назад, коліна добре підтягнуті. Один, прес активний, дихаємо, два, три, чотири, п'ять. З видихом опускаємось в чатурангу або підставляємо коліна. Собаку обличчям вверх, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Виводимо праву стопу по центру, піднімаємось паралельно підлозі, витягуємось руками вперед, лівою ногою назад, Вірабхадрасана Сі, це вдих. І з видихом ми збираємо долоні в намасте, підтягуємо ліве коліно до себе. І працюємо в динаміці п'ять разів. Опускаємось паралельно підлозі, вдих, коліно до себе, видих. Знову ж таки, утримуємо зв'язок м'язів.
І з мозком. Ще чотири. Дихаємо глибоко через ніс. Три. Підтягуючи коліно, активізуємо прес. Два. Один. Залишаємось, тримаємо коліно підтягнуте до себе. Прес активний, живіт підтягнутий, вдих. Опускаємо ногу, видих. Змінюємо сторону. Виводимо праву ногу паралельно підлозі. Руки виводимо вперед. Вдих. І з видихом підтягуємо коліно до себе. Один. Два. Три. Не поспішаємо. Чотири. П'ять. Підтягуємо коліно до себе, затримуємось. Прес активний, вдих. І з видихом відпускаємо ногу, опускаємо руки. Стаємо на передній край килимка, прогин за руками назад, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, планка, залишаємось, тримаємо, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, вдих, чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Опускаємо коліна, сідаємо на п'яти, витягуємось в баласану, видих. Піднімаємось на коліна, вкладаємо долоні на хрестець і м'якенько прогинаємось в уштрасану. Дихаємо один, зводимо лопатки, два, три. Якщо виходить йти глибше, опускаємо долоні на п'яти, чотири. Таз виштовхуємо вперед, п'ять, шість. Піднімаємось, сідаємо вниз, схрещуючи ноги, проносимо і виходимо в навасану позу човна. Попрацюємо ще трошки в динаміці. Долоні в намасте, вдих, з видихом ми скручуємось, заводимо правий лікоть за ліве стегно. Повертаємось, вдих, лівий лікоть за праве стегно, скрутка, видих. Це одне коло, робимо п'ять.
Дихаємо через ніс вдих, скрутка видих. Один. Вдих, видих, два. Ще продовжуємо, молодці, три. Трошки залишилось. Чотири. Ще один раз, п'ять. Чудово, залишаємось в навасані. Руки виводимо вперед, за можливості ноги випрямляємо, тримаємо один, спина рівна, два. Я знаю, ви можете ще трошки, три, чотири і п'ять. Опускаємо ноги, повільно лягаємо на спину. Ноги зігнуті в колінах. Підходимо п'ятами до сідниць, з видихом штовхаємо таз вверх, виходячи в напівміст. Дихаємо один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємось. І ще пропрацюємо зараз поперечну м'язу пресу. Поперек притиснутий, піднімаємо ноги дев'яносто градусів, долоні притиснуті в підлогу і з видихом повільно опускаємо ноги, торкаючись пальчиками підлоги. І так само повільно піднімаємо вдих, опускаємо видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Тиснемо попереком в підлогу, це дуже важливо, не відриваємо нижню частину спини. Шість, сім, прям втискаємось в килимок. Вісім, дев'ять, десять. Молодці. Закінчуємо. Виходимо в саламба сервангасану, стійка на плечах. Опускаємо долоні якомога нижче до лопаток, витягуємо за ногами вверх, дихаємо. Голову в сторони не повертаємо. Не накочуйтесь сильно на шию, основна вага в плечі.
Вдих. З видихом заводимо ноги за голову в халасану, руки збираємо в замок, дихаємо. Розплітаємо руки, округлюючи спину, повільно, м'якенько опускаємось, лягаємо. Підтягуємо праве коліно до лоба, округлитися, вдих. Скрутка, видих, коліно ліворуч, погляд праворуч. Повертаємось, ліве коліно до лоба, вдих. Скрутка, видих, нога праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось і лягаємо в шавасану. Розвертаємо руки долонями вверх, ноги злегка розведені, робимо повний глибокий вдих і повний видих. І ще раз вдих через ніс і видих через рот. Відпустіть контроль дихання і розслабте усе тіло від кінчиків пальців до маківки. Ви можете залишитися в шавасані подовше. Я вам дякую, що приєдналися сьогодні до практики і чекаю на вас завтра.